Друзі, всім привіт! Сьогодні обзор транзистора КТ817Б 84-го року, бачив він першого місяця. Це є прийомний транзистор, ціни на них від 10 центів на сьогоднішній день. Ось так вони виглядають. Використовуються в різні пострадянські телерадіоапаратурі, магнітофонах, різних усилителях. Якщо його розкусити, сам він містить золото. Пишіть в коментарях, де ви зустрічали у великих кількостях такі транзистори. Буду радий. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк. Всім пока.